Українська казка «Вода». Одне село мало назву Кринички. Його так назвали тому, що в селі було води досхочу. Де хочеш, там і буде, де не було, з'явиться. Люди не цінували воду, бо її було довкола багато. Аж ось одного дня води не стало. Люди почали дивуватися, чому це води нема. Один селянин вирішив дізнатися. Йде, йде, а назустріч йому чоловік з іншого села. Зупинився він і питає. Куди ти, друже, йдеш? Та ось на пошуки води, відповів селянин. А з якого ти села? Спитав чоловік. Із Криничок. Так у вас завжди була вода. Була, та й не стало, сумно відповів селянин. То ходімо разом воду шукати, запропонував добрий чоловік. Ходімо, зрадів селянин. Ідуть вони, а назустріч їм біжить лісова мишка. Мабуть, від е, когось утікала, та й просить. Сховайте мене, добрі люди. Чоловіки хутко її сховали, а потім і питають. Хто тебе так сильно налякав? Лисиця, хто ж іще? Нумо з нами подорожувати, запропонували мандрівники. А куди ви йдете? Радісно спитала мишка. Шукаємо зниклу воду. Мишка зраділа, що може допомогти людям. Я знаю, у лісі одне джерельце. Ходімо до нього. Джерельце поїло водою весь ліс, що дякував смачними ягодами, грибами, кислицями та прохолодою у спеку. Коли чоловіки прийшли на галявину, то вирішили відрами наносити води у криниці. Довго носили вони, води ставало дедалі більше. Знову у криницях заблищала вода. Люди зраділи, у кожному дворі криницю прикрасили різними візерунками. Відтоді у селі вода стала у пошані.